Вітаю, з вами Володимир, компанія Balkon.ua. Зараз ми знаходимося на лоджії, яку ми нещодавно відремонтували. Тут ми зробили, як ви бачите, продовження лоджії на кухню і також зашили нашим новим матеріалом і зробили утеплення. Дуже класний об'єкт вийшов. Я вам зараз все детально розповім, що як було зроблено. Якщо вам цікаво, ставте лайки, залишайте ваші коментарі, тож перейдемо до огляду. Перше, це балкон в новобудові. Тут у нас були бокові стіни зашиті мінеральною ватою і покриті такою, як шуба вона називається. Для того, щоб збільшити простір, ми цю частину прибрали і ось цю частину прибрали з мінеральної вати. Як вона виглядала раніше, бачите, ось така шуба на цій частинці ми її залишили, тому що тут буде шафа. Ось, і також, бачите, основний момент, що ми зробили як продовження кімнати або кухні на лоджію. І нам потрібно зробити дуже тепле приміщення. Для цього вже тут було скління встановлене, підвіконня було встановлене. У нас був ось такий десь простір до стіни. То ми його утеплили 5 см пінополістирол, дуже теплий варіант, потім пінофол, це рулонний утеплювач, монтажна рейка і фінішний матеріал. Це один з найкращих варіантів, котрий ми рекомендуємо. Він дуже класно зберігає тепло. І тоді можна дійсно отримати теплий балкон. Ось тут підігріву ми не робили на підлозі, але ми її, бачите, підняли до... Ось у нас вийшла така невеличка сходинка. Тобто тут стояв у нас балконний блок, ми його прибрали. Підлогу підняли до рівня, утеплили. Пінополістирол 5 см. Далі ось біплита і використали ось такий ламінат під плитку. Це масляний сланець, дуже класно виглядає. Він має таку структуру. Мені дуже подобається. В якості оздоблення ми використали наш новий матеріал. Дерев'яна вагонка під цеглу. Бачите, як вона виглядає. До фарбування вона виглядає ось так. Якось тут всередині шафи. Потім ми її пофарбували в білий колір. І ось бачите, як воно класно і чудово виглядає на балконі. Дуже ефектно. Є основні переваги, то що вона швидко монтується, тобто вона має довжину 3 метри кожна панель, вона швидко набирається, дуже охайно виходить у нас самі камінчики, тобто якщо використовувати якісь інші варіації, то тут шви постійно нерівні, дуже важко монтувати. Тобто ця вагонка швидко монтується, це перший сорт, вона також потім далі швидко фарбується.
І такий виходить ось такий малюнок. Є два типи шву: є широкий шов, є вузький шов. Ось тут в даному варіанті ми використали вузький шов, ось так вона виглядає, дуже ефектно, класно. І це натуральний матеріал, тобто це дерев'яна вагонка, вона дуже міцна, з неї нічого не буде траплятися, вона додатково утеплює ваш балкон. Ось то рекомендуємо. І по вартості вона виходить як оздоблення ламінатом. Далі ми також це прибрали, як сказав, балконний блок, зробили укоси, поставили стільницю клієнта. І ось так воно виглядає в нас всередині. Також зробили тут додаткові куточки, щоб перекрити. І тут, бачите, також зробили куточок і в два кольори пофарбували: білий і чорний, щоб воно охайно виглядало. І додатково ми зробили ось таку вбудовану шафу, пофарбували її чорним кольором. Для контрасту, бачите, підлога переходить в стіни. Полички ми робимо індивідуально під клієнта. Бачите, зробили одну високу нішу, тут ніші і тут такі три великі полички. Ця полиця зроблена з OSB плити, вона дуже міцна, з неї нічого не трапиться. В принципі, також пошкодитись досить важко, але можливо. Тобто, бачите, я зараз воджу, ніяких там проблем немає. Тільки я тут в торці, але це також можна вскрити лаком або пофарбувати, і воно буде все у вас працювати. І вони, бачите, міцні, тобто ми стукаємо, витримують велике навантаження. Також ідемо далі. Плінтуса ми використовуємо дерев'яні і фарбуємо їх. Тут ми пофарбували їх в чорний колір, можна було пофарбувати і в білий, але так обрав клієнт. Також воно ось так виглядає. Вивели розетки і зробили освітлення. Стелю ми також утеплили, обшили глянцевими панелями і повісили, бачите, так потолочну сушарку, трошки нестандартно вона вмістилась. І ось так натяжна стеля виглядає. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки та до нових зустрічей.